Ніякі вибори нам не потрібні. Вони нам не допоможуть до тих пір, поки не буде кримінальної відповідальності. Або смертна кара, або пожиттєвий термін. Ми вибираємо людину, вона нам обіцяє золоті гори. Приходить до власті, олігархи беруть його в свої руки, починаються політичні ігри, і він розуміє, що він нічого зробити з того, що обіщав, не може. Все, час змарновано. Ось чому я кажу, що тільки кримінальна відповідальність держслужбовця. Скоїв злочин – відповідай. Людина буде думати, людина буде це знати. І у нас все зміниться, зміниться життя. Надра копають, багатіють, а ми стаємо все бідніше і бідніше.